Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, на черговому занятті з культури мінної безпеки. Сьогодні я вас запрошую до знайомства з СорОК і ПоНі. Це два друга. Все, що робить СорОК, це ок. А все, що робить ПоНі, це ні-ні-ні і ще раз ні. Отже, разом з ними ви дізнаєтесь правило поводження з вибухонебезпечними предметами, а також повторите їх, що це за предмети, і виконаєте безліч цікавих завдань. Поїхали!
СорОК, дивись, хтось загубив телефон, можна я його візьму? ПоНі, ні. Це тому, що в мене не руки, а копита? Це тому, що в тебе не голова, а гарбуз. Нічого не піднімай із землі, там може бути схований вибухонебезпечний предмет. Ну ок, СорОК. На що вони схожі? Пам'ять у нашого поні така ж коротка, як і його ноги. Щоб запам'ятати, які на вигляд міни і гранати, він підшукав схожі предмети. З'єднай їх за лініями, але намагайся не торкатись лінією небезпечних предметів та придумай для них назви. Подивись, це метелик, комаха, схожий на міну, яка має таку ж саму назву метелик. Музична колонка схожа на ось цю міну. Згодний? Риба, що плаває у воді, схожа на ось цей снаряд. Бляшанка від консерви схожа на цей вибухонебезпечний предмет. Ручка, якою ми пишемо, схожа на цей небезпечний снаряд. А ось штурвал з корабля схожий на таку міну. Згодні? Лимон – це фрукт. Він схожий за формою на ось цю гранату. А пиріг із печі на протипіхотну міну. Дивіться. Ну, а назви за схожістю придумайте самі. Отже, малята, якщо ви побачили такі вибухонебезпечні предмети, запам'ятайте правила руханку. Будь уважний. Складіть руки у формі біноклю та притуліть до очей. Це перше правило. Друге правило – не підходь.
Запам'ятовуємо другу суперздібність. Простягніть одну руку долонею вперед. Це означає не підходь. Третє правило – не чіпай. Запам'ятовуємо суперздібність номер три. Схрестіть обидві руки перед собою. Це значить не чіпай. І четверте правило – дорослим повідомляй. Запам'ятайте цей рух. Суперздібність чотири. Піднесіть одну долоню до вуха, імітуючи мобільний телефон. І телефонуйте один нуль один. Не чіпай нічого, що тобі не належить. Не підходь до мін і підозрілих предметів. Повідомляй дорослим, де побачив міну, або дзвони один нуль один. Будь уважним, не підходь, не чіпай, дорослим повідомляй. Сорок, а пограємось, це схоже на фрізбі. Поні, ні, бо воно літає швидше за тебе, бо тут може все вибухнути й розлетітись. Не підходь і не грайся з підозрілими предметами, вони можуть виявитися мінами чи боєприпасами. Ну ок, сорок. Малята, наш поні вирішив піти в гості до сорока. Допоможіть йому знайти безпечний шлях, оминаючи вибухонебезпечні предмети. Сорок, ходімо гратися в зруйнованому будинку. Поні, ні. Чому це? Це ж не найкраща моя ідея. У таких місцях можуть залишитися міни та снаряди, що ще не розірвались. Подивись та запам'ятай цей знак, він попереджає про небезпеку. Непосидючі сорок і поні пішли в парк по жуків, жолуді та горішки, а знайшли міни. Потренуй свою увагу і вкажи пальцем на п'ять предметів, які категорично не можна чіпати – міни та гранати. Запам'ятай, вони можуть ховатись де завгодно – у лісах, у полях, на узбіччі, часом і у парках, у тих місцях, де були бойові дії. Сорок, а що це? Колонка? Давай увімкнемо її і станцюємо для тіктока. Поні, ні. Тому що це не прикольний контент? Тому що це небезпечний предмет. Бачиш вибухонебезпечний предмет? Дзвони в один нуль один, а не знімай його. Ну ок, сорок.
Бачиш вибухонебезпечний предмет? Розкажи про це дорослим. Або дзвони один нуль один. Це легко. Навіть поні може підібрати такі прості цифри. А щоб краще запам'ятати номер, розмалюйте його. Зараз навколо нас багато прихованої загрози, міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатись будь-де. Пропонуємо тобі вивчити, який вигляд вони мають, і знайти їх усі на цих картинках. Але ні в якому разі не можна торкатися їх навіть тут. Побачив міну, не підходь, не чіпай, дзвони один нуль один і будь у безпеці. Виконай моє завдання. А зараз скажи мені, який із цих знаків не попереджає про міни? Правильно.
А тепер, малята, давайте разом з вами повторимо цю руханку. Будь уважний, не підходь, не чіпай, поклич дорослого та зателефонуй сто один, один нуль один. Молодці, малята! До наступного заняття. Бувайте!